З початку року в Білій Церкві виявили 16 випадків захворювання на скарлатину. В основному воно вражає дітей віком від 1 до 9 років та активне в осінньо-зимовий період. Як зазначає головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, від недуги немає вакцинації, а тому варто дотримуватися безпечної дистанції. А це щонайменше 1,5 метра, бо хвороба передається саме повітряно-крапельним шляхом. Крім того, потрібно слідкувати за чистотою рук. Починається хвороба зазвичай доволі бурхливо, з підвищення температури тіла. Також симптомами є ураження дихальних шляхів, пігментація на згинах рук і ніг та гнійний наліт на слизовій роту, який через декілька днів зникає, і язик набуває яскраво-малинового забарвлення. Повністю скарлатина зникає протягом 21 дня.
Це дійсно інфекція, яка потребує особливої уваги. Вона не є загрозливою для дорослого населення взагалі, тому що доросле населення не хворіє на скарлатину. Збудник бета-гемолітичний стрептокок типу А, він саме вражає дитячі організми, але доросла людина може бути переносчиком інфекції. Якщо людина така заражається, вона одразу має такі яскраві симптоми. Це і висипка буде характерна, яка не притаманна для інших інфекційних захворювань. Це буде переважно у таких більш ніжних місцях. Це буде низ живота, це будуть пахові ділянки, це може бути обличчя, це може бути внутрішні поверхні кінцівок. Вони будуть трохи супроводжуватися таким зудом, дискомфортом, так, печінням трохи у місці висипки, яка десь на протязі 5-7 днів перетворюється, поступово починає перетворюватися на лусочки.